Я надіюся, що усі наші глядачі не забули перемкнутися на нову подію. Я знову вітаю вас на змаганні з міні-футболу в нашому світлому Закарпатті. Нагадую, що це все свято відбувається завдяки нашим Збройним силам. І це все дійство спрямовано лише на те, щоб зібрати допомогу хлопцям на ремонт їхнього підвісного складу. Так би мовити, всі їхні джипи потребують постійного втручання ремонтних служб. І ми знайшли ось таку можливість.
Ні? Хто підключився до нас тільки що, я нагадую вам, що ви дивитесь змагання з міні-футболу на чудовому майданчику в спортивному комплексі ЗІНЕДІН. І змагаються між собою команди Мани 24, футболки біло-сірі, на яких ви бачите генерального спонсора компанію Profix і команда ЧАЛАМАДА. Дуже дивовижна назва. Трохи згодом я зазвідую і в наступних наших матчах. Я все ж таки дам вам інформацію, що безпосередньо <laughs> має, яке має значення дана назва. Але зараз це невеличка загадка і для мене, і для вас, шановні наші телеглядачі. Доброго вечора з сонячного ЗАКАРПАТТЯ. І я прошу вибачення, але маю деякі перебої зі зв'язком. І зараз ще пару хвилин, і ми то пишіть, будь ласка, чи чутно мене, чи чи не чутно в коментарях, щоб я зміг зрозуміти, на яку частоту налаштувати свої пристрої, але прошу вас долучатися до нашої трансляції, ставити вподобайки, писати коментарі. І ось перший фол в нашому матчі. Фолить Мани 24. Не така вже і проста команда, як могло здатися на перший погляд. Але команда склалась із тих учасників, що приймали участь безпосередньо в футзальній лізі. І деяких, може, два, три або чотири гравці змінилися, але кістяк команди лишився той же. Тому нас чекає дуже безкомпромісна гра з участю цієї команди. Що я маю на увазі безкомпромісна? Що команда буде боротися за найвищі місця в даному турнірі. І все, все, що від себе залежить, вона продемонструє в цій грі під назвою Міні-футбол.
А ви долучайтеся до нашого збору, донатьте на всі відомі вам засоби, які можуть потрібити наші Збройні сили. Якщо маєте змогу, долучайтесь до нашого збору. Безпосередньо всі зібрані кошти на вході на дану споруду е, на цьому турнірі будуть передані хлопцям для ремонту їхнього рухомого складу, їхніх, їхньої техніки, яка їм допомагає кожного дня виконувати бойові завдання. Ще раз щира подяка їм за ту справу, яку вони роблять. Буду знайомити вас потроху складами граючих команд. Я впевнений, що команди мають своїх вболівальників. Сьогодні їх не так багато прийшло, як приходило раніше на футзальні матчі, але все ж таки. Піняшків Віталій, Гайдучак Іван, Данченко Олексій, Саханич Андрій, Рублян Юрій, Богданов. І вибачаюсь, але в протоколі далі не зазначено ім'я. Я бачу, що десь трохи технічні причини завадили заповнити до кінця протокол, але це немає різниці, тому що далі ми зазвідуємо усіх учасників даного дійства. Безпосередньо на майданчику зібралися дві команди зі стратегічним мисленням, які підготувалися до гри в міні-футбол. Я думаю, що вони готувалися все ж таки, тому що починають атаки від своїх воріт. Нема таких довгих передач, як у дорослому, е, перепрошую, у великому футболі. Бачимо, що великими силами атакують. Ось перша атака, контратака, але ні. Все ж таки кутовий. Показує нам арбітр, що все ж таки має бути кутовий, який буде промовити команда ЧАЛАМАДА. Використовують численну більшість команда у синьо-голубих футболках, використовують воротаря, але тим, тим самим відкриває для суперників всі ворота, і команда може отримати вже в пусті ворота гол. Але не відбувається. Це ще потрібно це виконати технічну вправу. Я вибачаюсь, технічний навик бити здалеку. Це також, як і ведення м'яча, все натреновується з часом.
Тому це не, не такий вже простий удар. Але я думаю, що один-два чоловіки в кожній команді володіє такою можливістю, як удар зі своєї половини поля і може влучно направити кулю, як зараз, яка розрізаюча передача від четвертого номера команди ЧАЛАМАДИ, але, на жаль, його партнер не влучив у ворота. Дуже-дуже на жаль. MONEY 24 починає атаку зі своїх, від своїх воріт, нікуди не поспішаючи, контролює м'яч, намагається вивести, але тим паче насамперед потрібно було подивитися, що не зробив гравець, не побачив, що за спиною його, його одноклубника є гравець іншої команди, і зробив перехоплення, вийшов один в один. І, як кажуть, влучно в будиночок, так би мовити, поміж ніг відправив кулю у ворота команди. І ось рахунок відкритий. MONEY 24 пропускає перший гол. Якщо ви вже знайшли нашу трансляцію на цьому YouTube каналі, ви можете зробити на вашому девайсі
Ну так, типа по всьому графіку.
Це ті сині, да?
Затримка там, воно в кепці ходить.
Все, поехали. Не мешаем.
Дуже домашня атмосфера у нас на майданчику відбувається. Безпосередньо дуже м, близької дистанції знаходяться всі гравці. І іноді ви можете чути інші голоси наших гравців, тому вибачайте, будемо намагатися надавати вам більш якісний контент.
Тому безпосередньо повертаємось до нашого матчу. ЧАЛАМАДА футболки темно-синього голубі ведуть в рахунку у Мани 24 1-0. І зараз використовують тактичну схему в більшості. Залучили голкіпера на половину поля і дуже-дуже якісним ударом відправляють м'яч за лаштунки майданчику аж, аж, аж до води, так би мовити. До самої-самої води летить той м'яч. Який чудовий, чудовий удар вийшов. Ах. Як кожен з вас іноді заплющив очі і бачив це в страшному сні, як м'яч летить далеко-далеко. Але повертаємося до гри, і ось уже Мани 24 виходить на б'ючу позицію. Так, так. Це дійсно фол, але що вже було робити? Що вже що було робити? Дійсно таке, ось червона карточка. Як і є, червона карточка. Так і є. Голкіпер, о, прошу вибачення, захисник команди отримує номер 4, який доклав зусиль тому, що є, тому красну карточку. Якщо вам не дуже знайомі правила гри, то за отриману червону карточку команда гравець вибиває на 2 хвилини, і команда в численній більшості Мани 24 буде продовжувати грати 2 хвилини в численній більшості. А команді ЧАЛАМАДА доведеться протистояти на одного гравця менше. І поки ці 30 секунд, які пройшло, дуже непогано демонструють нам індивідуальні дії. Прошу вас, прошу вас коментувати всі дії, які ви бачите на поле у нашому YouTube каналі, ставити вподобайки, рекомендувати наше відео своїм друзям, знайомим, долучатись до нашого збору, долучатись до будь-якого відомого вам збору. Допомагайте ЗСУ, як можете, можете грошима, будь ласка, можете часом, будь ласка, але не бути осторонь даної проблеми. І все ж таки, все ж таки є. Все ж таки зараховують гол, і рахунок стає 1-1.
Рахунок 1-1. Знову у нас паритет між командами. І ЧАЛАМАДА буде знову шукати можливості для того, щоб надолужити ті моменти, які були в них. Але насамперед міні-футбол безпосередньо мені подобається тим, що постійно відбувається зміна володіння м'ячем однієї іншої команди. Постійно змінюються напрями, напрями дій, і тому це дає нам можливість бути в тонусі на протязі всього матчу. М, Тільки відволіклись десь і прогавили найяскравіший момент свого матчу. Не зволікайте, дивіться уважно, вболівайте, обирайте собі команду найулюбленіших гравців і вболівайте. Турнір відбудеться всього два дні. Так що не зволікайте, все. Найцікавіше ще попереду. Дуже гарна, але дуже сильна передача не дозволило прийняти. Була гра рукою. Дуже невдало я зайняв позицію, тому не бачу, чи була гра рукою у гравця команди ЧАЛАМАДА. Але не я арбітр, мені можна не зволікати і, і не завжди контролювати гру. На це я цілий арбітр. Ми бачимо, що вже трошки спав темп в нашій грі. Нагадую вам формат, що весь матч складається з 25 хвилин грязного часу, брудного, вибачаюсь. М'яч виходить, час не зупиняється. Тому команди муж мають докласти всі зусилля, щоб продемонструвати і використовувати ці всі моменти. І все залежить тільки від ни- їх дій на полі. Не від кого, не від арбітра, не від організаторів, тільки від них залежить. Чи будуть вони забивати свої моменти, реалізовувати, чи не будуть. Але на все. Все в їхніх ногах і о, який чудовий момент. Влучає дев'ятий номер команди MONEY 24 у штангу. Знову пробиває якийсь сейф.
Дає нам м'яч Віталій. Знову, знову ряд брудних дій від гравців Мани 24 призводить до того, що гравець швиденько змінився, але гол... Але все-таки арбітр його замітив і надав жовту картку. Дуже гарно демонструє нам гру 10 номер, притримуючи гравця протилежної команди корпусом, відкриваючи собі зону. Але все ж таки максимум, що він міг відзволікти з цього моменту, це кутовий. Знову м'яч повертається на свою половину, грає на утримання, але ні, це все ж таки домашня комбінація, награвання ще одного залежного гравця і номер 15 реалізовує свій момент дуже гарним ударом за меж карного майданчику, демонструючи свої шалені, шалені навики. Якщо ви зволікали і підключилися тільки до нашої трансляції, то ви вже пропустили цілих 5 голів. Рахунок у нас 3-2 на користь Мани 24. І команда ЧАЛАМАДА шукає моменти для того, щоб зрівняти рахунок, а згодом і вийти, і вийти, і вийти, і вийти вперед.
Деяких гравців нам вже взагалі не знайомі, деякі ми вже перетиналися або могли бачити на інших змаганнях в Ужгороді. Але все ж таки вболівайте за свою улюблену команду. Намагайтеся бути делікатними до інших команд. Не використовуйте дуже дружебранні слова. Поважайте один одного. Поважайте суперників, поважайте своїх одноклубників і знайте, що всі ми завдячуємо Збройним силам за можливість збиратися, проводити матчі, проводити збори і допомагати їм чим можемо. Повертаємось на майданчик, де ми дуже бачимо багато індивідуальних дій. Ну, на то і спрямований весь цей міні-футбол, щоб бачити якомога більше активних дій від гравців. І ах, знову. Але вже гравець під номером 2 не реалізовує гарний момент перед воротами Мани 24. І я вам скажу, що це, напевно, може бути найключовіший момент в сьогоднішній грі. Як би і вони б не дорахувалися то цього голу в кінці. Нагадую, рахунок 3-2 на користь, на дану хвилину на користь команди у білих футболках, білих шортах, білих гетрах. Але все ж таки їх опоненти не зволікають і створюють багато, багато, багато опасних моментів. Хочуть продемонструвати, що вони гідні перемоги, що вони хочуть перемогти, що вони знають, як то робити. Але сили не безкінечні, ми бачимо помилку від голкіпера. Але дев'ятий номер команди Мани 2-4 не потрапив у пусті ворота. Нічого, це тільки зможе знайти у гравця під номером 9 всі додаткові зусилля, прикласти їх до реалізації ще одного моменту в майбутньому. Дуже велике бажання у номера 13 призводить до того, що заробляє стандарт в напрямку своїх воріт. А як ми знаємо, що на малих майданчиках стандарти, тим паче зі своєї чи з половини поля, дуже-дуже небезпечні. І ось уже в карному майданчику м'яч, ну, виходить за карний майданчик і не впорався з цією передачею захисник.
І не змогли збільшити перевагу в цьому матчі. Ух. Так, дуже, дуже, дуже безкомпромісна боротьба починається. Десь хлопці чуть-чуть не встигають, м'яч занадто швидкий. Вони починають допускатися помилок, що призводить до того, що ми бачимо з вами такі небезпечні моменти. Да, все ж таки непрофесійний спорт. Ми підкреслюємо, що спорт це цей спорт аматорський, він є більш як для підтримання фізичної витривалості наших гравців і насамперед для збору коштів для Збройних сил. Дякуючи їм, ми маємо змогу реалізовувати ці дії. Не зволікайте, залучаю і вас до зборів, до будь-яких відомих вам зборів і невідомих. Якщо не знаєте і маєте змогу, ми завжди маємо можливість вам підказати, коли ви можете відправити гроші, а де бо можете могли залучити свої дії безпосередньо на допомогу. Перемикайтесь на наш YouTube каналах, ви будете бачити ще одне посилання на матчі. Паралельно відбувається ще один матч. Дуже-дуже насичений графік всіх дій.
А як Мукачев з НГУ може грати?